Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Це програма «Освіта». Сьогодні будемо говорити і гратися в ляльки, незважаючи на те, що ми люди дорослі, серйозні, але все ж таки можемо і погратися у ляльки-мотанки. За мить, дочекайтеся. В студії у нас народний майстер, це Марія Відейко. Добрий день.
Доброго дня.
Отже, ви власними руками робите цю красу, яка знаходиться перед вами, яку, я сподіваюся, бачать і наші телеглядачі.
Так, я не тільки їх роблю, але я ще вчу діток і всіх бажаючих це робити.
А у нас зараз, ну, такий ляльки-мотанки, вони в тренді, вони дуже популярні. А раніше, 5 років назад, чим ви займалися? Звідки взялось таке кохання, любов до ляльки-мотанки?
Так само 5 років тому це було модно, просто на це не звертали так багато уваги. Перший раз я навчилася робити свою ляльку-мотанку у Пирогова, де побувала на майстер-класі. Після цього мені стало це цікаво, я вдосконалила свої навички і також почала вчити інших.
Тобто це не прапрапрабабуся, це не бабуся і не мати, а ви прийшли у музей народного мистецтва і там навчилися.
Так, також в народного майстра перейняла ці знання.
Скільки потрібно взагалі занять, таких майстер-класів для того, щоб людина зрозуміла, так, це моє, в мене виходить, як у вас вийшло, і я можу це робити вже сама.
Це достатньо одного разу тільки спробувати. От, тобто, якщо ти спробував, в тебе вийшло, ти можеш далі вдосконалюватися, я так само, як я. Я всім завжди кажу, що достатньо просто докласти не дуже багато зусиль, терпіння для того, щоб все вийшло. Вірити в себе – це головне.
Звідки така назва лялька-мотанка? Тому що якось основа, ну, там нитка намотується на якусь основу?
Так, да, це мотанка ще тому, що не тільки нитки намотуються, але й вся тканина намотується. Складається з частин з тканинки, тобто спочатку мотається голова, от як я зараз роблю, потім намотується згори біла тканинка, закріпляється, а потім вже всі інші кольорові так само намотуються.
Угу.
І раніше в давнину не використовували навіть ножиць для цього, щоб це зробити. Використовували старі якісь одяг, розривався на шматочки. Таким чином використовувалося як друге життя старим речам. От, і, наприклад, ваша улюблена там якась кофточка може стати лялькою.
Угу. А говорили про те, я чув, що клаптики з одягу, одяг повинен бути, ну так, у лапках щасливий. Тобто, ну, Що можна вкласти в це поняття щасливе? Тобто це від моєї, там, наприклад, мами, яка пройшла там щасливе подружнє життя. І це так насправді?
Так, я вважаю, що це так, бо, наприклад, якась улюблена річ, яку ти вже носити не можеш, але можеш отак надати їй друге життя і насолоджуватися тим, що вона дійсно там або побувала десь з тобою в якійсь країні, наприклад, да, що зараз теж модно, або просто нагадує про якісь гарні, добрі часи. Тобто,
Чому у обличчя немає обличчя? Чому замість обличчя хрест?
по-перше, тому що це найсильніший оберіг. Це хрест, який вписаний в коло. Да? Можна побачити, що хрест – це символ поєднання жіночого і чоловічого початку, чотирьох сторін світу, чотирьох стихій і так далі. Це хрест – це найдревніший символ, який існує у нас на землі. Тому от вважалося, що робити саме цей хрест, це є ще й оберігом. Чому лялька-мотанка вважається оберігом? І друге є таке, що якщо в ляльки з'являються очі або в якоїсь іграшки, то туди може вселитися душа. І от яка вже душа туди вселиться, то вже... Бо багато людей кажуть, а ляльки вуду, ляльки вуду. Ну, тобто лялька-мотанка не має нічого спільного з лялькою вуду, але спільне є те, що вона так само йде як талісман, оберіг, так само більш позитивне в неї значення, ніж негативне.
Угу. Можливо, ще є інші якісь дрібниці, на які варто звернути увагу. Не можна, ну або там не бажано використовувати ножиці, коли ти робиш ляльку-мотанку. Не треба обличчя і очей. Які ще є такі нюанси і про що значить та чи інша частина ляльки-мотанки?
Багато, багато людей запитують, а в який бік треба мотати нитку? Направо, наліво, за годинниковою стрілкою чи проти. Це все залежить від того, від вашої віри і від того, що ви вкладаєте. Я завжди кажу, неважливо, як лялька-мотанка ця зроблена, важливо, з яким настроєм ви її робили. Це як молитва може йти. Тобто треба мати гарні позитивні думки, перш за все, коли робиш ляльку-мотанку, і вкладати в неї найгарніші свої думки і побажання для тієї людини, якою ти робиш. Також є віра в те, що, наприклад, не можна показувати свої ляльки-мотанки і віддавати в чужі руки. Тобто їх треба зберігати десь біля себе, там, де ти проводиш найбільше часу, наприклад, біля ліжка або десь в якомусь такому секретному місці, якщо ти дійсно хочеш, щоб ця лялька-мотанка працювала і несла саме якісь оберігові моменти. Також багато ляльок робили для діток. Діти не тільки гралися цими ляльками, а й були при захисті, тобто вони були захищені цими ляльками.
І про сучасних дітей хотілося б дізнатися, що думає народний майстер, чи можна вразити сучасних дітей ляльками-мотанками. Про це ми поговоримо у другій частині нашої програми.
Отже, на ваш майстер-клас приходять і діти.
Так.
Вони власними руками роблять свої ляльки-мотанки. Їх можна вразити, сучасних дітей, у яких є гаджети, комп'ютери, планшети і все-все-все інше. Навіть вже конструктори якісь всі згадують Лего, це вже не так, як було там 5 років тому. Вони трохи такі ізбаловані. А тут проста лялька-мотанка, нитки, тканина і все, мабуть.
Я думаю, що перше це враження, яке дитина бачить щось гарне, що можна потримати, дійсно відчути на дотик. Бо тканина, яка використовується, так само, як ми вже казали, це може бути якась улюблена, вже вживана річ, або якась тканина, яка натуральна, приємна на дотик. І коли дитина торкається, коли вона бачить ці кольори, наприклад, діти дуже люблять підбирати от на хрестик, а мені рожевий, а мені блакитний, а от мені зелений. І вибирають собі одяг. І я кажу, що завжди в майстер-класі ляльки-мотанка для дитини найважче – це вибрати кольори і вибрати одяг, який вони вдягнуть. Бо робити ляльку можна і за 5 хвилин зробити, а от вибрати, як її вдягнути. І дівчата вже починають, там навіть хлопці роблять, і дівчата вже, ой, а мені таку сукню, а мені таку, а я хочу такого кольору, такого. Тобто підходять до процесу дуже творчо і багато дітей цікавляться, і також це залежить і від батьків. Якщо хлопчики так само люблять, так само роблять, як і всі інші дітки, тобто
А хлопчики так само люблять? У вас, ну, всі ляльки-мотанки, вони ну, жінки або такої більш жіночої статі. А є лялька-мотанка, яка одягнута як чоловік.
дуже мало робили таких ляльок, бо все ж таки, перш за все, це берегиня, це богиня, берегиня, яка оберігає достаток, яка оберігає родину, яка приносить життя в цей світ. Тобто це тому робили чоловіків, не дуже багато робили таких ляльок, тобто це от берегиня, яка йде як оберіг, як берегиня з прадавніх часів. От тому і ще хочеться наголосити, що ляльки-мотанки робилися не тільки в Україні, так само робилися і північними народами, і ляльки могли бути не тільки з тканини, а ще й з кукурузи. Так само гралися з соломки, з рогозу, з трави і з інших таких підручних матеріалів, які могли бути знайдені.
А серед цих ляльок-мотанок, які тут у нас є, є якась лялька, яка з іншої країни, не з України.
Так, оця лялька в зеленому, вона північноамериканських індіанців. От, і зроблена так само за традиціями, тобто вона кукурудзяна, але тут вже одяг зшитий, бісером це все вишито, тобто це більш складний процес, який потребує багато часу.
А цими ляльками можна гратися? Ну, як грається моя дитина, в неї є театр, потім в неї є школа, а потім в неї є родина, Хлопчик, дівчинка, батьки приїжджають, родичі, вони там розігрують якісь там сценки. Чи вони не придатні для того, щоб їм гратися?
Так само, як можна їми гратися, так само можна скласти, і це буде оберіг. Тобто, залежно від того, для чого ця лялька була зроблена. Якщо це, наприклад, оберіг, щоб оберігав маленьку дитинку, то треба там його сховати під подушечку, хай він її оберігає. А якщо дитині дати погратися, то це буде два в одному. І гра, і оберіг. Тобто і ми і гралися, і це як оберіг. Але, звісно, якщо я вже казала, якщо ви хочете, щоб це працювало на всі там 100%, да, то краще от зберігати в такому якомусь місці ближче до дитини і не все ж таки не дуже сильно гратися. А для гри зробити ще одну ляльку, яка буде саме для гри.
А ви говорили про те, що свою ляльку, яку ви робите власними руками, не треба нікому віддавати. А ви, як майстриня, робите власні ляльки-мотанки, які ви віддаєте. Тобто я ж можу, да, придбати у вас свою ляльку, ну, ляльку-мотанку, яка мені сподобалась.
Да, але я не дуже люблю робити речі на замовлення. Мені краще сказати, давайте ви самі собі зробите ляльку-мотанку, і от буде у вас ваша власна мотанка, яку ви будете оберігати, любити, яка вам буде дуже подобатися. Ну, не дуже я люблю от робити речі якісь на замовлення, бо вони іноді навіть і не дуже виходять. От, потім, а сподобається, а не сподобається, а як людина це комусь подобається, комусь не подобається. Тобто це залежить від того, що саме людина хоче донести. Якщо це просто подарунок купити, як би мовити, там і все, а якщо краще робити все ж таки своїми руками і дарувати, ніж купляти там чи робити на замовлення.
Ви берете участь, якщо ви не любите робити на замовлення, берете участь у виставках, де можна побачити ваші ляльки-мотанки і, наприклад, за прикладом зробити так само свою.
Так, да, я беру участь у різноманітних ярмарках, запрошують мене на майстер-класи, співпрацюю з різними крамницями так само, і мене запрошують проводити майстер-класи. І так само мені це більш подобається розповідати і показувати, ніж продавати. Тобто це більш такий...
А може бути оберіг лялька-мотанка не у вигляді жіночої фігури, а у вигляді кішки, собаки, тварини, птаха або там інші якісь там.
Роблять пташок. Птах – це єдина тварина в світі, яка може найближче наблизитися до Бога, тому це так само є дуже сильним оберігом. Також роблять ангеликів.
Угу.
І також роблять ще пасхальних, ну це зараз так вже стало модно, зайчиків.
Ну, про інших тваринок я навіть не знаю, ну, не чула. Те, що я знаю, це от ангелики, зайчики, і такі якісь. І ще роблять, вибачте, ще роблять ляльок маленьких таких. У мене тут немає для прикладу, але кожному віку дитини пасує, роблять свою ляльку. Тобто, якщо це немовля, то це такий маленький сверточок, там немовля в ньому. Якщо це дівчинка молода, то це от така от лялечка, яку тільки що я зробила, поки з вами розмовляла. От. Якщо це вже доросла жінка, то вона йде така вже більш схожа на дорослу жінку, і це вже берегиня, богиня, яка дає життя.
А з чого треба починати для того, щоб зробити ляльку-мотанку, ми поговоримо у останній частині нашої програми. Нагадаю, в студії народний майстер Марія Відейко. Дочекайтеся. Ну, на 90% лялька-мотанка, яка тут у студії під розмову вже майже зроблена. Розпочинати треба з голови. Це завжди так, інакше вона не вийде, так я зрозумів?
Так. Так. Перше, що ми маємо зробити, це голову. От в білий шматочок тканини загорнута або тканина, або зараз можна синтепон використовувати, просто раніше його не було, але краще все ж таки використовувати м'яку якусь тканинку. От. Потім накручується хрестик. Так само, як я вже казала, що це може бути як молитва, тільки гарні, тільки позитивні думки. І з дітками, коли я працюю, я їм кажу, загадуйте бажання. От загадуйте бажання, коли ви намотуєте, зосередьтеся на чомусь найгарнішому, що ви найбільше хочете. От і намотується цей хрестик, потім іде перший одяг, намотується, потім другий одяг, а потім вже хусточка. Так само кожний шар є символом тканини, і так само по кольорам можна підібрати потрібно вам, так би мовити, якщо ви замовлюєте якесь там чи бажання, чи ще щось, тобто підібрати під свої бажання, якісь чи кольори, чи дії і так само далі.
А там жовтий колір, червоний колір – це різні якісь бажання? Звідки я можу знати, під який колір краще згадати своє бажання?
Ну, це символіка кольорів, да? Тобто, якщо хочеться це поглибити, да, знання, то можна відкрити там ту ж саму Вікіпедію і прочитати, що там, наприклад, червоний колір – це символ вогню, да, який обігріває там, космічної енергії, так само жовтий колір – колір сонця, зелений колір – там, колір спокою. Да, от всі бояться, наприклад, кольору чорного. Да, от деякі діти, от чорний, от батьки кажуть, ну що це за цей чорний взявся? Насправді в чорному кольору нічого поганого нема, бо чорний колір – це колір землі. Це людина, це дитина хоче трохи приземлитися, тобто вона і набратися енергії від тієї землі, бо в землі в нас дуже багато енергії, так само, як і в сонці, так само, як в всьому живому. Тобто це, ну, Набирання такої от енергії, акумулювання її в собі.
А скільки потрібно одягу? Ви кажете про те, що там перший одяг, другий, третій. Скільки його може бути?
Взагалі 3 шари чи 4 шари одягу. Це хусточка, яка на голові, це перша спідниця і друга спідниця. От, ще можна зробити якісь там бантики або якийсь рушничок на, як вона, як берегиня, хозяйка, господиня. От, тобто тут же далі фантазія, зараз вироблюють всі, навіть ляльки-мотанки, роблять їх от традиційно з хрестиком на голові, а вдягають вже вишиванки, повністю намисто, всі повністю відповідають, там, наприклад, якомусь регіону України цей одяг, чи ще якось, тобто повністю відтворюють костюм, який носили наші берегині до цього.
Якщо дитина або доросла людина сідає і робить ляльку-мотанку, я розумію так, що за годину вона встигає, так, все зробити майже.
Так, так.
А потім куди її ховати? Я зрозумів так, що дитина можна і під подушкою десь у спальню, а якщо, ну, це для будинку, для дома, для квартири, де краще її покласти?
Ну, як знаєте, як казали в давнину, був такий червоний куточок, да, у кожному домі. Тобто можна розмістити в цьому червоному куточку, якщо він у вас є. Якщо немає, то просто в якесь таке місце, яке ви будете бачити і згадувати ті позитивні моменти, які ви відчували в процесі виготовлення цієї ляльки. От, тобто в якесь таке місце, де вам буде приємно її бачити. Бо все ж таки, ще раз наголошую, якщо ви хочете, щоб це було дійсно працювало, то треба це все ж таки діло ховати від сторонніх очей.
А це правда, що ляльку-мотанку робить насправді дитина з матір'ю. І це такий, ну, момент спілкування. Ми читаємо казки, ми там робимо уроки разом. І лялька-мотанка – це ще один крок для того, щоб поспілкуватися.
Так, це так само, як малювання писанки, це не тільки передача традиції від матері до дитини, а так само спілкування, може виявити в дитини якісь там запитати, якісь запитання такі, які просто так ти в лоб не спитаєш, там, а що в тебе там так, а так можна погратися, там, і, а от там, а так, а як тобі те подобається, як може виведати щось таке, те, що треба, щоб дитині, може, якась допомога потрібна, і взагалі просто поспілкуватися з дитиною.
З нами сьогодні була народний майстер Марія Відейко. Говорили про ляльки-мотанки, як їх робити, де вони повинні зберігатися і що вони значать. Дякую вам.
Дякую вам теж.
Навіть дорослі люди мають час гратися, грайтеся на здоров'я. Ви бачите телефон на екрані, це для рекламодавців. Це була програма «Освіта». В студії був Костянтин Крупський. Якщо вам цікаві інші теми, називайте їх, заходьте на наш сайт sockraina.com.